Доброго деньочка. Дивіться, як тут в мене приготовлено. Чуєте? Накрила, бо вискакують, і приготувала ящик, куди буду зложувати. Я сьогодні обіцяла, що в десять днів, як буде курчаткам, будемо важити. От я принесла вагу. Так. Старуємо. І попробуємо. Не знаю, я їх на силу позапихала сюди. Ото то скакуни. А ну давай. сто дев'яносто грам. сто дев'яносто. Це голошиєчка. Бачите? Це вона в мене одна єдина. Сиди там. <laughs> Ну, буду отако доставати по одненькому. Це вроді би як меншеньке. О, сто сімдесят, сто сімдесят чотири грама. Це мастер Грей. Не знаю, скільки я зловила, наловила, наловила. Це в нас сто дев'яносто шість грам. Це Редбро. Вже крильця червоніють. От. Давай, іди сюди. А ну, давай сюди. Це щось таке. Таке щось. О, бачите, я почула зразу. двісті десять грам. Тоже Редбро. Вони полякалися. Тут в мене що? Тоже Редбро. Бачите? Гарна вага в десять днів. Це ж не бройлер, це, це іспанки. Хоч воно і кор-, е, рахується, оце якась менша. сто шістдесят п'ять грам, е, е, мастер Грей. Редбро, звісно, рулить. Редбро перемагає цих всіх. Он знову Редбро, бачите? двісті десять грам. Моя гарненька. Молодчинка. Маю апетит. <laughs> Вага на нулю. Дивіться, як виглядають. Ех, ви мавпи. Іди сюди. Тоже таке грубеньке. О, гляньте, ну. двісті двадцять грам. Редбро. <laughs> Ідіть сюди. А ну давайте, що в мене є. Он мастер Грей. В руці відчувається менший. сто вісімдесят п'ять грам. Мастер Грей. Редбро. двісті грам. Ну, трошки більше. Да, я красавиця така. Хайно, хайно. Боже, Господи, відведи, щоб тільки світло не від-, не відключав. О, гляньте. двісті грам, без... О, двісті грам Редбро.
Сьоме тут, а це якесь якби менше в руці. сто дев'яносто п'ять грам. Це курочка. Іди сюди, іди сюди, риженька моя. двісті грам теж. Тоже курочка, тоже редбро. Вроді би всі. Ні, ще одна є, притихло тут у кошику. Ти що тут притихло в моєму кошику? Я дно застелила. О, двісті, двісті п'ять грам. Воно ворушилося. Курочка теж. Редбро. Така я, отака я курочка, така я хороша. Ну, дивіться, що хочу сказати. Мені Оксана, Ксюшина сім'я, написала, що вони повинні в десять днів важити із ста сорока до ста сімдесяти грам. Що вона знайшла таблицю, у мене таблиці немає. От, але ж, ну як, що хочете, що хочу сказати, вроді би непогано. Яка голошейка, слухайте. Дайте провірю кошика, може ще тут є що. Ні, нема. Дайте вийму цю. Застелила, щоб вони мені тут не спортили кошечка. Це ж мій любимий кошечок. Все повідсовувала, кофеварку, чайника, щоб місце було. Це ж літня кухня. Е, ну, я поки що задоволена. Далі будемо бачити. Боже, може хто знає, де взяти таблицю, бо як є таблиця росту, то зовсім по-другому воно якось, якийсь стимул зовсім другий появляється. Отаке. Знаєте, ми хороші, але дивіться, редбро скупчилися до кучки. А тут всі... Як вони понімають, чи це так чисто випадково? Три редбро, голошийка, де ти є? Дівчина. Чи хлопчик, де ти є? А воно до редбро пішов. І ці. І редбро. Ні, це мастер Грей в кучці. Біля них голошийка, куди голову встромила, гляньте між ними. А ну йди сюди. Нюню, йди сюди. Утікає. Чи в якій шапочці? Чи я хлопчик, чи дівчинка, я не знаю. Зараз таке, що не поймеш. Ну так, ну, кажу, вроді би непогано, вроді би я задоволена. Їдять корм Пуріна. Пуріна для індиків. Через те, що тут вищий протеїн двадцять шість, то через що я купила, я кажу, і перепила, і все годувала їм. Він мені якийсь такий, я що хочу сказати, тут є кокцидіостатик, знаєте, в ньому. Я якась спокійна, як я їм годую. Мене ніколи от кролики були, я годувала. Брала по, на відкорм по двісті курей, ну я тоді брала фоксічики, через що я зразу по, ну, перепутала, що е, типа оце фоксічик, це редбро і мастера. Ну і одна, знов ти заховалась. Де ти є?
Отаке, слухайте. Ну, побачимо, а он же, он же ж сидить, он же я у цій шапочці. Ну, поки я задоволена, поки. Далі не знаю, як буде, поки все добренько. Слава Богу, що все добре. Сидять в теплі у водичці. От. З водичкою, кажу, в водичці. Поки їх половила, слухайте, вони мені всю руку пошкарябали. Добре, хоч я перчатку оділа. Але, думаю, оділа не за те, що шкрябать будуть, а оділа за те, що, думаю, може, яку інфекцію, щоб не занести. Це ж хлів все рівно, знаєте. Ой, хай ростуть. Вони мене будуть їсти цей корм. Я купила два мішка, вже почали їсти так. Вчора насипала цілий той жолоб, приходжу рано, половина. Думаю, повигрібали. Але, слава Богу, провіряю, буває такі попадають курчата, слухайте, все вигрібають. А це тьху-тьху-тьху, хоч би не наврочить їх, но ні одного зернятка, ні одного ні бубочки цієї комбікорму на лоточку немає. Лоточки чищу три рази в день, щоб їм був свіжий запах, щоб було свіже повітря, знаєте, а то ж воно там тепло, лампа гріє і все нагрівається. Таке. Не їжте мені тирси, вони ще не бачили такого. Ну, бачили тільки під ногами, а над тирсою у них сіточка, вони в них, дивіться, ай, почіплялася тирса. Бачите, ножки, які чистенькі в курочок, тому що вони ходять по сітці. Раніше, як я їх привезла, була поверх у клітки моїй у цьому брудері сітка. Ну, ви вже бачили. А зверху я ложила з меншою ячеєчкою пластикову зелену сітку. І вони вже стали такі лапки в них. От. То я познімала. Дивіться. Ай, які. Ай, які мої, ай, які хальосі. Вже зараз скоро вони почнуть скубатися так, будуть пух свій видирати. Гляньте, які крильця. Будуть вискубувати свій пух, що, ну, будуть покриватися пір'ячком, вже так он. Бачите. Ну, коротше, таке відео коротеньке. Я обіцяла, що в десять днів я їх зважу. Вони якраз, я їх взяла, їм навіть доба не була. Вони, видно, навіть ще й не посохли, як їх уже продали. Отаке. Що примовкли? Тут їм прохолодно після брудера. Несу я їх в кліточку. Всім дуже дякую за перегляди. Може, який коментар мені напишіть, чи правильно, чи неправильно вага. Ну, але Оксана бачила, Ксюшина сім'я бачила е, цього м, таблицю росту, то сказала, що написала мені тетя Надя від ста сорока до ста сімдесяти грам. А тут у мене почти всі по двісті, мало менших. двісті, двісті десять.
Такі хорошенькі мої. Добренько, дякую всім велике. Дякую за підписки, підписуйтесь, це мені дуже великий стимул. Вчора багато, бачу, людей підписалось. Це дуже великий стимул для того, щоб робити подальше відео, знаєте. І якось вже тоді ходиш, відчуваєш, ой, треба це зняти, <laughs> ой, треба це вже зняти. Вже так привикла до телефону, хай його де. Скоро почнеться теплиця, скоро все почнеться. А що я вирішила із свиньми? Я хочу одну свиню, слухайте, продати на свиноматку. Я свиноматки не буду держати, я оприділилася, тому що, кажу, мені треба осінню їхати в кінці вересня, і що я буду робити? На кого я оставлю? М-м. Мене єдиний, хто приходить допомагати, це мій сусід, але він до такого діла не, навіть мене не хватить совісті його просити, знаєте. Я вже думала тако, якщо будуть свиноматки, і він мені буде, ну ви уявляєте, що це таке? За тими малишами ухажувати, а я буду три місяці, то воно йому нащо? Я вже думала, дам йому двоє поросят, потім думаю, да не схоче він тих двох поросят, я он скільки уломую їх, що беріть курчата, беріть поросята, вирощуйте, брудера дала йому здоровенно, саморобного, хто пам'ятає давно, мене такий голубим е, е, пінопластом, чи що воно, то не пінопласт, щось друге, таким голубим товстим десяткою оббитий був на два поверхи, то на один поверх можна було суточних, отаких още, держать більше ста штук. І там ще другий поверх. А далі вже розселяй під лампи десь їх. Ні. Він хоче, жінка не хоче. Отаке. Добренько, дуже вам всім вдячна. Пишіть коментарі, підписуйтесь, лайкайте. Я вам всім дуже вдячна. І бажаю вам здоров'я, добра вашим сім'ям. І головне зараз на даний момент миру. Тому що, бачите, яка біда. Надіємося, ми все переможемо. Сійте, вирощуйте. Так повинно бути. Отаке. Так повинно бути, що ми повинні доглядати за сільським господарством, вирощувати овочі, вирощувати фрукти. От. Тож не будемо сидіти і сидіти і переживати, знаєте. Переживання хватає того, страху того. Але треба відволікатися. Все, пока-пока. Дуже вам вдячна.